Таня мешкає у Києві, а на Новий рік збирається до батьків у Червоноград. Втім, до Львова квиток на 29 грудня змогла придбати лише у загальному вагоні. Та й виїжджає потяг удень, а прибуває посеред ночі.
В суботу відкрилися продажі попередні. Я так подивилася в інтернеті, що є квитки. Думаю, ну, можливо, в понеділок куплю. Але виявилося, що до понеділка не дочекалися, лише за 2 дні розкупили всі квитки. І сьогодні я прийшла і лишилися лише квитки у загальному вагоні, при тому, що, ну, поїздів до Львова досить багато, близько 10 є.
Дівчина каже, квитків на поїзди, які виїжджають до Львова у зручний час, увечері, немає вже й на 28 грудня.
Навіть якщо я купила за півтора місяці, це мене не спасає. І навіть, тобто люди, я не знаю, там, можливо, якісь махінації проводять, люди скуповують масово ті квитки, бо, ну, за 2 дні просто не знаю, як можна розкупити всі квитки.
Найбільше квитків у Львові купують на Київ.
Зараз взяла нормально на 26 листопада зі Львова до Києва, але на 30 число, на 30 грудня з Києва до Львова зараз немає білетів, казали, що появляться.
І ви все-таки їдете?
Ну, їду в Київ, вертатися не знаю, як буду.
Додаткових поїздів із Києва більш за все не буде, кажуть на Львівській залізниці. Втім, квитків у один бік зі Львова до столиці на головному залізничному вокзалі не бракує.
Бачите, починаючи з першої ночі, у нас на всі потяги є абсолютно всі на даний час місця.
На 30 грудня. Така ж ситуація і у залізничних касах у центрі міста.
На 20 число місця без проблем. 30 ще вам гляну. Так само без проблем. В напрямку Києва без проблем. Виїхати можна.
А які квитки вже розкупили, в яких напрямках?
Ну, скоріше можна сказати, в сторону Карпат. Яремче.
Той ажіотаж, про який говорили, брак квитків на 30 грудня, він уже сьогодні не підтверджується, тому що у нас працює така система, як бронювання квитків. І якщо людина після бронювання квитка протягом 2 днів його не викупила, цей квиток повертається в вільний продаж. І сьогодні вже є інформація про те, що дуже багато квитків повернулося, тобто люди навчилися бронювати, але ще не вміють його викуповувати.
Якщо квитки буде придбати важко, радять періодично звертатися у каси та перевіряти інформацію в інтернеті, адже заброньовані квитки можуть не забрати, а також можуть з'явитися додаткові вагони. Ірина Кондратюк, Володимир Квятковський, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.